Тут багато нових облич. Давайте поаплодуйте ті, хто жодного разу ще не був на живих виступах, щоб я бачив. Ага, а ви були, так? О, а ви дуже незвично виглядаєте, ви прям. В нього вуса, прям, він як з реклами барбершопа виглядає, ви не бачите? А чим ви займаєтесь?
Я безробітний.
<laughs> Все в себе вклали, да, щоб.
Все
Блін, ну він. Можете вийти, просто щоб люди зрозуміли. Ні, ну просто поаплодуйте людині, будь ласка. Просто дуже, дуже. Щоб гарні люди були в мене на каналі, отакі стильні. Це може по рекламі вас, якщо кудись, я не знаю, якщо буде шанс, запросять.
якось просто, але ніким.
Да, а ким ви хочете працювати? Сідайте, сідайте на місце. Це вже моя мрія. Це <laughs> не можна. Блін, ні, ну реально цікаво, я з вами познайомитись. Ви ніким і не працювали, чи ви?
Я просто закінчив деякий час.
Як вас звати? Я просто не... Максим, давайте Максиму поаплодуємо. Ви закінчили працювати. Працювати чи навчатись?
Працював.
Працювати де? Де?
В логістиці.
Блін, я логістів не так вообще уявляв, я думав.
Мені це постійно.
Ти більше сутенер, чувак. Ти розумієш, що ти більше.
Можливо.
Ну як, ви бачили? Шарф, вуса оці, типа, він такий. Ні, цю фуру не сюди. Цю фуру абсолютно не сюди. Я просто не уявляю, що ви прям такі: "Я тебе, блядь, говорю, якщо ще раз. У мене там 10 тонн шлакоблока їде, ти дебілоїд". Що ти, я думав, логістиці отакі мужички, які, типа, які закінчують діалог, типа, да, а, добро, добро. Добро. Ну, вони за добро просто, вони ж дуже добрі по натурі. Тільки логістика і ні з чим. Може, якісь хобі є, такі, які виправдовують.
Так, я малюю.
А, ну тут все, тут попадання 100%, що шарф.
Це просто мені холодно, це.
А, ну я, наприклад, не ношу шарф, і коли мені навіть в мінус 100 я б не надяг. <laughs> Тому що я з Донбаса, це вже. <laughs> Ну реально, ти малюєш гуаш'ю якісь склад. А який. А хто шарить, щоб я тупі речі не питав? Хто шарить хоч трошки? Там є стиль.
Акрил, масло.
От ти чув. Ти чув.
Я не шарю, я просто.
Ти не шариш. Я тільки по логістиці, чувак. Прикольно, якщо він так виглядає, а малює карикатури. Оці, як де шаржі, товсті обличчя. Ну ти можеш, Макс, ти можеш брехати людям, що ти малюєш. Я б на твоєму місці, я прям казав, ну да, я. Я б навіть казав, je m'appelle Альфутин, я б точно.
C'est un peu.
О. Це вже в нього, походу, схема напрацьована, я не туди лізу. Він такий, а я до них підкачу, чувак. Дивись і вчись. Скажи, як ти сказав.
Tu parles en français un peu.
Comment ça va?
Опа, вже дівчата реагують, не хочуть, а реагують такі. Je m'appelle.
Abonnez-vous à la chaîne.
Це було французькою, підпишіться на канал. Ні, ну реально, вам що, впадло, ви 23 тисячі людей дивляться імпровізацію, підписано 6 тисяч. Просто одну кнопку натисніть і все. Так, нові цікаві люди. Я реально когось прям навіть... Просто хочеться познайомитись для початку. Так, от ви аплодували, що ви були, правильно?
Я?
Чи ви... Ні, ви не А.
Я просто аплодую. Подобається.
<laughs> Так ви ж збиваєте мене з пантен. <laughs> Я ж не... А ви були вже на імпровізації?
Ні, перший раз у вас.
Перший раз.
Я думав, за Францію ви кажете. Ні,
Да. Ну, адже про Францію в основному всі імпровізації. Ну, ж так і називається.
французька.
Французька імпровізація Comedy Room, да. Ви якщо бачили на афіші там. Так, ну давайте ви не були. Так, як вас звати?
Руслан.
Руслан, давайте Руслану поаплодуємо, я познайомлюсь. Взагалі, може, його вперше і спитаю. Зараз питаю, чим він займається. Ну, просто я сьогодні про школу вообще хотів щось попитати у вас. Ну, в мене була в плані. Я в маленькому місті в СМТ, і в мене там. Ну, в мене піздець було, що за школа, якщо чесно. Я пам'ятаю, мене в третьому класі мене тіп головою об підлогу б'є, в мене юшка сильна. Разів 20 в'їбав, заходить вчителька, каже, так, все, прекращаємо балуватися, все, помість. Вот такі там були. Там не було. І йому слова не сказали. <laughs> Сказали, Джейхун, забереш тут це, що ти наляпав, блядь. Ну тут же є дорослі, да? Ну, старше покоління, і є помолодше. Є, бля, кому років 19-20 побуде? Да. Який у вас там булінг, мені цікаво? От Аліса якраз. Що у вас в школах зараз? Як ви?
Ну, я не знаю, коли я там була.
Ну, так давно, да. Ну, коли я там була.
Ну,
Ой, ще якщо згадаю там.
я просто втекла з 9 класу, не довчилася саме через те, що, ну, жахливі були.
А.
Булінг?
Ну, у нас в школі, да.
Реально?
Ми вдвох з Алісою втекли просто від
Да.
Да?
школи.
А що у вас там було?
У нас, типу, була репутація у класу, але люди були прям жахливі, я не знаю. Ну вони, типу, робили вигляд, що у них є гроші, коли у них їх не було.
Як вони? Робили вигляд?
Ну,
Ну, це як вас.
Ні, це жорсткий булінг, це жорсткий.
Це, да, ну це жорсткий булінг, да.
Це прям хіпхоп.
Ні, я розумію, чому ви втекли. Я розумію. Це, звісно, так неможливо терпіти цю хуйню.
в тому плані, що ти, типу, приходиш, ну, в звичайному одязі, все окей. То вони там давили постійно, постійно, і вчителі їх підтримували.
Ще ментальний, да, от такий, що, типа, так, ну це просто звичайно, просто в мене булінг, ну не знаю, в мене навіть, от я з другом, коли ділюсь, я розумію, що раніше, типа, та ні, ну я сам пам'ятаю, ну це жорстко. Ну я знаю, я вам зараз скажу, чи ви зміните свідомість, ну в них в класі була дівчинка, і її бачили.
У нас теж.
І це...
У нас теж.
Да, я знаю, а це, оце я називаю жорсткий буль, типа, це дуже неприємлемо, звісно, але, типа, те, що тобі сказали, ти бомжара, ну це просто життя.
Мені, типа. Ну, вони, ні, вони уродки, звісно, Аліс, вони мразі жорсткі.
Ні, я говорю, що у нас теж були дівчата такі, їх теж були, і у нас були за зовнішність. Зараз дітей не булять за зовнішність. Типу, ну народився ти там з носом якоюсь.
Да. А я, до речі, знаю про цю штуку, мені каже, народився ти там з носом уйобським, джейхун. Або схожий на араба, да, ну, ти ж це не зміниш. Блін, я знаю класну штуку, я якусь бачив щось в Тіктокі, що в Каліфорнії вчителька в дитячому садочку сказала дітям: ви можете зробити зауваження про зовнішність іншій дитині, якщо це можна виправити за 30 секунд. Якщо, типа, цей недолік можна виправити за 30 секунд. От тільки такий. Всі інші ні. Це, типа, що в тебе тут крошки там чи щось. Соплями обмазалась. Ну, це прикольно, да?
Сперма в рот.
Сперма в рот. А що у вас в школі було, мені цікаво? Це вже більш доросле покоління, яке. Так, ну давайте Алісі ще поаплодуємо. Я зараз про всі ваші школи. Так, ну давайте ваш столик ще. Давайте познайомимося, як вас.
Привіт, я Ігор.
<laughs> Він так: "Привіт, я тепер твій папочка". <laughs> Таким вайбом. Ви.
Я Євгенія.
Так, Ігор, Євгенія, і ви не з ними, правильно? Вам комфортно втрьох? <laughs> Вообще, що ви І ми просто мужик вот так. А я вас познайомлю зараз трьох. Так, ви. Як вас звати?
Андрій.
Андрій. Андрій. Все, давайте всім поаплодуємо. Ігор, Євгенія, Андрій. Втрьох щось вас має об'єднувати. Можливо, школа. Чим ви всі займаєтесь втрьох?
Я пастор в церкви.
Ви пастор в церкві? Ну, на що ви? Так, стоп, ви сказали про сперму в рот? Маленькій дитині в контексті школи. З вами понятно, Євгенія.
Подожди, там была не школа, а детский сад.
А, де? Каже, я вибачаюсь, там дитячий садок. Я таких старих вже не трахаю, да? Ти за кого мене приймаєш? За діакона? Окей, Ігор, ми до вас ще. Анекдот. Попадають якось на острів до аборігенів українець, монгол та румун. Туземці питають, хто дивиться імпровізацію Джейхуна Сафарова? Всі кажуть, я, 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 всі дивляться. Підходять до монгола, кажуть, ти як дивишся? Він каже, ну я дивлюсь, не коментую і не підписан. Ляпс! Відрізали йому руки і ноги. Підходять до румуна, кажуть, ти як дивишся? Він каже, ну я не підписан, але коментую. Ляпс! Відрізали йому ноги. Підходять до українця, кажуть, ти як дивишся? Він каже, підписан з першого відоса, коментую, лайкаю, навіть репости роблю. Пососали хуй йому. Отакий анекдот, реально знайшов в інтернеті. Ну, типа, це не те, що я там придумав. Так, а ви Андрій, правильно? Ви чим займаєтесь?
Project. Бля, він просто так виглядає, якщо чесно. Я думав, він скаже кіллер. Кіллер, я вбиваю пасторів і івентів там, ну, якщо роблю. А який, ви пам'ятаєте школу? Яка у вас була школа? Там когось сильно булили в школі вашій?
Ні, не було такого.
Реально? Ви в якійсь приватній школі вчились?
Люди туди здавали вступні іспити, щоб потрапити в школу.
Угу.
Отак.
Ну да. А не можна було заплатити?
Не знаю.
Ні, все чітко було. Андрій думає, що прослушка тут стоїть, він такий, я нічого йому не здам про наш ліцей. Нічого не... Все було чітко, все в Україні, нічого не можна, ніде дати взятку не можна в Україні.
Тут паспорт мой под защиту.
Тут пастор, да. Тут пастор про сперму в рот, ти розумієш, як? А ти кажеш, фізліма.
Это никуда не выйдет.
<laughs> Ні, це вийде в окремий TikTok, Євгенія. Це вийде чітко. Якраз. Ні, ну окей, якщо у вас так. А ви в якій ви в звичайній школі, Євгенія? Чмарили там когось ви?
Меня.
Вас? Ні, а що, як це? Жорстко чи, типа, реально?
Жестко, да, со мной меня, да, против меня был весь класс когда-то.
А що ви зробили?
Крилу траванули.
Пошла в модель.
Ви була оця, яка... Така контрольна, ви забули! Ка сьогодні мало бути контроль. Їбало, закрий. Сьогодні, та що закрий? Все, ви казали, сьогодні за семестр оця, що хто два, ну, кому два батьки в школу.
Шла, меня просто отчим отдал в модельную школу, как подарок мне был.
Угу.
И как бы мне сказали, что я считаю себя типа лучше, чем
Спасение.
Да.
люди, которым.
А було трошки таке, що вважали? Які... Ну, були моменти, що типу, блядь, що там?
Роями.
Блин, да вот не было, представляешь?
Що вчителька щось каже, а чому ти можеш мене навчити? Мені просто цікаво. Як безвкусно одягатись, блядь? Блядь, подружка, нахуй. Я найкраща в модельній школі. Скільки ти заробляєш? Я можу тебе купити зараз. <laughs> Така ще нема навіть грошей просто.
Веду я сейчас, да.
<laughs> Я ведуча, а не відома в діалозі. У вас, Ігор, як так? Ви тепер пастор, а в школі як у вас?
Я учился в Донецком лицее «Интеллект».
Ома. Я теж з Донецької області.
И я с Донецка.
А,
Да? А що це за, блядь, інтелект?
ну, я, как и Андрей,
А, і нічого там не було.
чуть-чуть повыше класс.
О! Ви більше як Євгенія, трошки повийобісті. Ви такі, ну, трошечки, звісно, рівнем поярче. Ну, це і по назві звучить, нема такого, що типу, а, це ж цей, блядь, з інтелекту, все, не базарно. Ну, ви вступили і... Ну, ви самі вступили, чи реально батя щось забашляв?
А, конечно,
Щось звучить як ні. Ви відчули?
Конечно, сам батя забашлял.
Ну, от перед Богом зараз скажете, що <laughs> от. Ваша совість чиста, ви самі вступили. Ні, ви не всі бачите він.
Давай наступне питання. Це ж ми не будемо ліцею відправляти в портфоліо.
Ну, мы же про буллинг, да?
Ти хочеш, ну окей, скажімо, ти сам вступив. Окей. А як ви от після цієї школи, це Донецька школа, інтелект, і потім ви на пастора вступили? Ви реально пастор?
В якій церкві?
В якій церкві?
Да ну сейчас.
Авторська церква.
У вас своя церква якась? А як вона? В якому стилі? Лаунж-зона, 4 кімнати, приходьте. Васильківська 45.
Ну, в стиле Володимира Мунтяна.
Володимира Мунтяна. У вас така? Не просто так ця школа інтелект називалась там. Вищий інтелект. Ні, ну це реально у вас церква своя? Це комерційна якась движуха? Ні? А що, з чого ви заробляєте?
А, ничего, Бог дает.
Не задахуялі питань тут до цієї людини? Що він думає, що в мене немає інтелекту такими відповідями? Ну, то Бог і дасть вам, давайте. Я поняв, що це як з прокурором просто. Діалог. Я хочу ще раз подякувати усім людям, які скинули мені будь-які донати на платформу Base, а також спонсорам канала на цій платформі, для яких, до речі, були оновлені умови підписки. Тепер по ній ви отримуєте доступ в секретний чат, в якому є ранній доступ до контенту, інформація щодо публікації відео, зіркових гостей тощо. Дуже велике прохання, якщо ви додаєте секретний чат, зробіть це з аккаунту, де у вас справжнє ім'я та прізвище, тому що я буду звіряти це зі списком спонсорів. Наприклад, спонсора звати Антон Житлов, і в чат додається King of Pussy 2004. І я не знаю, це Антон Житлов чи це King of Pussy 2004. Хоча у цьому випадку це одна й та ж людина. Так, що, хтось ще аплодував, що вперше? Ви вперше?
Да, перше.
Ви? Ого, ви прям...
<laughs> Да, я тут тільки народилась, коли я школу закінчила.
Та? Да?
Да.
Я на... Та, скільки вам років?
Ну, у мене вже онук ходить в школу, мені 64.
64, йо-моє. Да. Ігор, це, до речі, твоя цільова, яку ти на гроші катаєш, да.
Мене не розкатаєш.
Власне, розкатаєш, да. От мені цікаво, ще ви кажете, от ви коли в школі вчились, було жорстче чи...
Я сижу, слухаю, це не мій світ зовсім.
А, реально? У вас було по-іншому? Так, а як вас звати, щоб я хоч...
Ганна.
Ганна, давайте Ганні поаплодуємо. Я можу так звертатись, чи по...
Що хочете, питайте?
Все, що...
У мене рот не закривається.
Ви жорстко. <laughs> Каже все, що хоче. У мене рот не закривається, мене сюди. Чоловіка відправив, тому каже, ти, блядь.
У мене нема чоловіка.
Нема, все окей, я тоді.
Ну, це щастя.
<laughs> Це щастя, ви сказали?
У мене було три, і
Тут багато. Три.
той вже ні разу, а Вже три, то.
А ви вірите, що кохання живе 3 роки?
Ну, в мене саме так і було.
3 по 3.
3 по 3, да?
3 по 3. Окей, у вас в школі, мені просто цікаво, сам ви кажете, я чую це, і це ніби інший світ, тобто ви...
Ну, просто у нас не було. Ну, я вчилася в школі, ну, навпроти, ну, тоді стадіон там був.
Ні, ну мені без деталі, як знаходилось.
Це центр, розумієте, це центр.
Окей, все, ну це центр, все, ми це...
І там якби, ну, діти різні були, і у нас там, ну, не було такого.
Так, окей, у вас не було булінгу, все, я оце зафіксував. Не було. Так. От мені ще, мені дуже цікаво, ми дуже рідко такі глядачі.
Було таке, що я побила хлопця.
Я все, Ганна, можете не продовжувати. Я поняв. Я поняв. Ні, ну булінгу не було, просто лохи отримували, як і мали би. Та й все.
Но у нее его не было.
Просто я...
У мене була причина, тому що він там сказав, що він на мені там ожениться.
Да. От паскуда! От паразит! Що собі придумав, подиви.
Ну да, і я не стерпіла. І так
Це таку наглість треба ще подумати. Сподіваюсь, ви його вбили, Ганна.
протягла хлопця за волосся по коридору. Так було написано.
Ви бойовим самбо займались в тому віці, чому?
Ні, я була дуже.
Я просто з вертушки потушила, щоб він не бузів.
Це який клас?
Це який у вас клас був?
У другому.
Другий. Ну, якраз другий клас, це ж ти на піки фізичних. І оцю двіжуху зробила. Землю. Так, ну у мене дуже рідко такі глядачки. Глядачки. Як ви взагалі потрапили на цей формат? Вас хтось покликав?
У мене подруга є Юна, яка мене виводить всі.
Подруга. Так, як вас звати? Марина. Все. Марині давайте поаплодуємо. Привела. Все. Ви вдвох прийшли, правильно? Так, і поруч з вами ще дві дівчини. Ви не знаєте.
Прикрашають нас.
Вам окей? <laughs>
Ну, трошки тепер страшновато.
Трошки, да, боїтесь Ганну, да. Я думаю, що... Сподіваюсь, вас за патли сьогодні не потягають. Так, Марин, ви десь... Просто жорстко Ганна подивилась на мене. Я думав, зараз віб'є. Як втащить. А, да, реально? Ого. Дякую вам. Дякую, Ігор, да.
Свята вода.
Щось вже не хочеться пити, чесно.
Это святая вода, да.
Сподіваюсь, це не сльози бабушек, яких ви найобуєте.
Що вам дати? А, ні? Я після хачей не п'ю. Брезгую. Hey, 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 man. Hey, man. Hey, man. Підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар, бо зараз друга ночі, я в квартирі кричу, все заради тебе, рідний глядач, я би краще поспав. Ні, просто я не знаю, просто є різні люди старшого покоління. Є, ну, наприклад, є такі, що кажуть, мат на маті, сука.
Я забираю онука зі школи і вожу його в палац творчості. Я мат на маті чую просто, ну,
Да? А, це такий палац творчості. Я не знав, що у вас такий.
матюкаються всі.
А скільки онуку?
Онуку 7.
І вже, да?
Ну,
Ёбана рота, баб! Это просто, сука, опёздали нахуй, ёбані. <laughs> Отакий малий.
ні, в нас не так, але він, ну, такий зацікавлений, ну, це ж хлопець. Він там сидів зі своїм другом, а той каже: "Ну, Діма, давай піздуй за".
7 років? Що це за контекст?
Ні, тому Назарчику було ще менше.
Да?
Так що, ну,
І там якийсь <laughs> Стьопа 3 роки каже, та бабам надо в рот давать, просто я вам так скажу. Просто такі люди.
ми так не говоримо, а всі говорять, що я можу зробити.
Ну да, ну діти, да, ну це у вас немає дивна емоція, коли ти бачиш, як дуже-дуже маленькі діти матюкаються. Вам же ж, мені чомусь, я не знаю навіть їх, навіть
Мені неприємно, коли малі. Коли я доросла, от ми з ним ходили на кіно "Просто небо". І всі приходять, і приїжджають із району, всі, ну, місцеві.
з району.
Ну,
У мене так останній раз реально мама говорила, тьотя з району приїхала.
да, і ми там дивимося фільми, документалки "Гумор на війні". І вони взяли ту версію, де не пі-пі-пі замість матюків, а де все повним текстом. Ну, і Діма, звичайно, там був.
Наслухався.
Да, він наслухався. Ну, я не можу сказати, що він такий невинний, бо його той його найліпший друг Назарчик, то там просто.
Це паскуда, да? Назар? Це, сука, маленький монстр.
Ему просто уже 8.
Але просто.
Назар вже нюхає, чесно кажучи. Назар вже каже, ой, я це...
Надо старше просто, понял? А там лестница двери.
Ні, ну там так.
Він каже, Діма каже, я хочу з бабусею провести час. Він такий, та погнали в Долс, блядь, ти що, чувак? На Олімпійський, стріпуха, там...
Ну, режисер потім підходив до кожного з дітьми і казав: "Боже, вибачте, ми поставили не ту версію".
<laughs> Прям до кожного. А діти такі, іди нахуй! <laughs> Вже навчились.
Топ-3 причини, чому вам зраджує дівчина. Третє місце. Ви кажете на неї при подругах тьолка і малая. Друге місце. У вас рижий колір волосся. І перше місце. Ви пишете коментарі під імпровізацією Джейхуна Сафарова. Джейхун, бажаю закрити усі борги і мільйон переглядів. І не підписані, сука, на канал. Так, і поруч з вами дві дівчини. По скільки вам років? Десь по 19.
19.
Для вас це не інший світ, оце, що ви чуєте. Ви стикались. Ви ж взагалі нещодавно закінчили, по суті, чи...
Да, другий курс.
Другий курс. А що у вас в школі було? Нормально?
Не очень, тоже був булінг.
Да.
Да, ну не такий жорсткий, як тут розповідала.
А якісь просто... Дай списати. Ні.
Такое теж було.
Мам, мене сьогодні забулили, я не хочу. У вас як було? Ну, найжорсткіша штука, що ви.
Найжорсткіше це те, що я подралась за парту.
Ви подрались за парту?
Да, і там сиділи дві дівчинки з іншого класу, і вони не хотіли вставати з парти, а у нас вже почався урок, і щось
Угу.
Жесть.
якось так.
Ігорьок, ти теж би міг. І це пастор. Ні, просто на секундочку. Людина приходить до нього на ісповідь. І вона каже, і це для мене дуже сильна травма. Бля, що ти мямлиш нахуй?
Це було в п'ятому класі, тому да.
Піздець, блядь, що в тебе осталось? Чесно, подружання, ну іди нахуй, просто я нема часу це вислуховувати.
Рот подходит.
Що там щось відділишся вже чимось таким, що в тебе сльози отак, і ти чуєш як... Ні, просто що я хотів звук водного показати і так хуйово показати. Ви відчули, як я... Як вообще це показати? Я зараз ще хочу показати, але...
Його втягувати треба.
А як водний показати?
Просто візуально показуєш. От і все.
Так це взагалі не той звук, це... Ще психоделіка, да, зараз відбувається? Секунд 10 в кадрі, там люди такі... А як це розуміти, Джейхун? <laughs>
Там пастор, тут кошмар.
У тебя потом будет трек на ТикТоке, я тебе отвечаю.
Да, ну мені смішно. Да, в мене вийде.
Именно.
Араби у Франції буду називатись, да.
И там будет именно.
Я пастор, який кінчає в рот. Там такі всі. Такі. Так, я вас слухаю.
Ну, я так зав'язала, що ми подрались, і я їй в кінці дала таку смачну пощечину.
Шапалаха.
Да. І потім мене визвав завуч і щось почав мені казати, а ти читала Біблію?
Ух ти.
Я така, я розтерялась.
І чомусь Ігор там був і такий.
Ударили по одной щеке, подставили вторую.
Чи... Да. Ти читала Біблію? Вообще не так же б'ється.
Я растерялась и сказала, да. Она такая: а ти знаєш, що там написано, що якщо тебе типу ударили, то ти подставь вторую щеку?
А чомусь я повертаюсь, Ігор отак. Що вони несуть?
Это у него флешбеки, понял?
Біблію згадали, і у нього все вже в соплі людина. Ти читала Біблію? Да. Ефективніше ж камнями. Це тим, хто читав.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також можете підтримати молодий проект одноразовим донатом на платформі Base.